Вітання усім шанувальникам та шанувальницям футболу. На зв'язку місто Герой Тростянець, стадіон імені Володимира Куца, де незабаром відбудеться поєдинок стадії однієї восьмої фіналу VBET Кубку України з футболу сезону дві тисячі двадцять п'ятого двадцять шостого років, в якому зустрічаються Вікторія Суми та Інгулець з Петрового. Щодо протистояння між цими командами, то цього сезону ці два колективи вже зустрічалися між собою. Було це нещодавно, а саме дев'ятнадцятого жовтня, і то був матч регулярного чемпіонату у першій лізі. Так от, в тому поєдинку підопічні Василя Кобіна доволі впевнено переграли свого суперника з рахунком чотири два. Ну, все зрозуміло, скажете ви, а от і ні, скажу я вам.
І ось він, стартовий свисток рефері Кальонова. Давайте слухати. А ось і він. Погнали!
Вибивають напрямку атакувальних гравців, але переривають передачу гравці Вікторії. Паламар, Паламар зміщується і, ну, це, напевно, що була передача в напрямку Євпака.
В минулому сезоні зараз у ситуації, коли Катрич, ну, напевно, є беззаперечним гравцем основного складу. Інгулець іде вперед. Меленчук, Меленчук непогано на Катрича залишає. Один в один проти Катрича. Зараз футболіст Вікторії. Підбирання за Інгульцем і удар за меж штрафного майданчика. Невдалий удар. Приходить назад передача. Хамилюк у дотик іще на лівий фланг. Буде кросова подача. Вона проходить. І чи буде удар? Падіння у штрафному майданчику. Це пенальті. Вікторія точно пробиватиме одинадцятиметровий. Іде подача точнісінько на одинадцятиметрову позначку. І...
Вся увага на цю дуель. Жилкін проти Паламара. Паламар пробиває і вище м'яч надсилає.
Хо-хо-хо!
Немає голу в нашому матчі. Ось такий розвиток подій.
Неймовірно. Ось такий шанс. І тут це трапляється, від цього нікуди не подінешся. Так, і тут, знаєте, часто в таких епізодах там футболіст грішить на поле.
М'яч поки що вибито, аут розіграли футболісти Вікторії. Ульянов в штрафному майданчику. Ульянов, просто від нього до Сейтхалілова м'яч не доходить тут.
Дегтярюк, це він м'яч просував вперед у простір, обігрався із Волохатим, доставили м'яч до Крістіана Свистуна, і Лебеденко у підкаті грає непогано, але ця робота Лебеденка
Пробував він загрожувати воротам суперника, але з цим ударом легко впорався Олександр Литвиненко.
непогано. Зараз Волохатий вривається під передачу Свистуна. Волохатий, він у штрафному майданчику віддає передачу, ні, він пробиває, і Литвиненко. В першій лізі він відкрився на позиції вінгера і ось так пробиває.
М'яч у штрафний майданчик Інгульця. От поки що тримання м'яча саме на лівому фланзі. Сейтхалілов дриблінг демонструє. Зараз йде передача на ближню стійку. Ух, який момент зараз виник.
Ой-ой-ой!
Все ж таки м'яч на кутовий пішов, а не у ворота. От бачимо на повторі цей момент.
Ай, Жилкін! Сейтхалілов відходить, і це удар!
Ну, от бачимо, що вже неодноразово намагаються заплутати свого суперника футболіст Вікторії. Зараз подача в свій майданчик.
Це було в одній і тій самій грі, у грі проти запорізького «Металурга». Я, чесно зізнаюся, чув лише позитивні відгуки про ось ці реформи. Немає додаткового часу. Якщо нічия, одразу серія пенальті, але Вікторія не хоче нічиєї.
сорок п'ятий Максим Сасовський, шістнадцятий Артур Новотрясов, сімнадцятий Андрій Дедяєв, шостий Владислав Хамелюк, одинадцятий Олександр Лебеденко, Станіслав Шарай, двадцять п'ятий номер. Зараз момент для Інгульця і забитий м'яч. Перший в нашому матчі ми побачили. Ось така прикра помилка зараз захисників. І десь Литвиненко тут теж не очікував цього удару.
Футболіста Іну з цієї камери ми навряд чи щось зрозуміємо, а там рикошет від гравця Вікторії мав місце, тому напевно, що ні. Там про ніякий е, офсайд потенційний ми не можемо навіть говорити, тому що від Лебеденка м'яч прилетів до Меленчука. Ну і ніхто не зустрічав Свистуна. Це теж е, помічаємо, відзначаємо, констатуємо. І від Лебеденка м'яч летить до більше гостроти після аутів Волохатого, аніж після кутових, приміром. Зараз відповідь потенційна Вікторії. Дидяєв на лівому фланзі. Дидяєв, кросова подача і немає удару, але є підбирання. Пробиває зараз Лебеденко. Шарай. І ще один удар від Інгулець з цим своїм забитим м'ячем, безсумнівно, великий бенефіт здобув для себе. Дидяєв. Назад передача. Хамилюк. Подача лівою ногою непогана від нього. Жилкін на виході. Підбирання. Шарай пробиває повз ворота. Нікуди, вочевидь, не поспішаючи. Буде вводити м'яч у гру, а ми дивимось повтор з цього попереднього епізоду. Проводить команда із Кіровоградської області.
сімдесята хвилина нашого матчу триває. Інгулець в атаці. В штрафному майданчику вже йде удар по воротах, але не точний.
Втім, ось цей тиск, який Вікторія пропонує супернику, рано чи пізно він, напевно, може вплинути на концентрацію футболістів Інгульця. Ну і ми розуміємо, у футболі дуже часто все вирішують не просто епізоди, а мікроепізоди. Подача! Євпак, удар в площину воріт!
Ух, який момент!
Жилкін. Жилкін на місці.
І тому, на жаль, для вболівальників сумської команди рахунок на табло залишається поки що на користь Інгульця, але, як то кажуть, це ще не вечір.
Ну, до речі, якщо говорити про гру головою,
Можливо, десь комбінаційний футбол, він менш помітний в цьому матчі. Зараз з розвороту пробивав.
близько десяти хвилин залишається у розпорядженні сумської команди для того, аби спробувати втретє поспіль дістатися до чвертьфіналу національного кубка. Саїд Халілов, є підключення Рябого, простріл чи подача? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Одинадцятий номер є на ось цьому табло. Це означає, що Олександр Лебеденко поле залишить. Ну, а другого футболіста, хто піде, ми дізнаємось вже дуже-дуже скоро. Зараз Інгулець в атаці, Інгулець вже дістався чужого штрафного майданчика. Удар по воротах! Людина із такими габаритами за таких обставин виходить вперед, аби боротися за верхові, за Оскарження рішення арбітра. Нурі Малиш. Коротка передача під удар Саду. Сад стріляє. Гаджук. І на цьому все. На цьому все. Не вдається втретє поспіль Вікторії торувати шлях до чвертьфіналу національного кубка. На етапі однієї восьмої сумська команда залишає цей турнір. Ну а Інгулець крокує далі. Інгулець, команда Василя Кобіна, виходить у наступний раунд турніру.
Тож, друзі, я дякую усім за увагу, за те, що дивилися цей матч. І з вами цей матч разом дивилися та коментували Антон Проценко та Дмитро Шпірко.